Всім привіт! З вами Дмитро і ви на каналі Що далі? Це Xiaomi дванадцять T Pro, яким я користувався деякий час до того, як прийшов на ось цього красення Pixel сім, тому я в цьому відео їх навіть трохи порівняю. І я, як власник в минулому Nothing Phone та iPhone чотирнадцять Pro, був трохи на хайпі після презентації. Невже це супер крутий смартфон з двохсотмегапіксельною камерою, найновітнішим снепом та крутим екраном? Що може піти не так? Давайте розбиратися. Так, і хто не зрозумів, це новий україномовний проект для того, щоб розвивати саме вітчизняний техноблогінг. Підписуйтесь, підписуйте своїх знайомих, друзів, родичів, всіх-всіх-всіх підписуйте на Що далі і погнали розбиратись Xiaomi дванадцять T Pro. І що він з себе представляє? Це досить великий та тяжкий смартфон, який зовні не здається дорогим. Корпус тут зроблений в традиціях Poco еф три та Redmi Note десять Pro, пластикова бокова рамка, а ззаду матове скло. А задля того, щоб додати дороговизни, тут зробили ось такий великий острівець під камери. Так, зроблено все якісно, претензій до збірки немає, навіть папірець нікуди не засунути, але це все не відчувається якось дорого, як звичайний Xiaomi за двісті п'ятдесят триста баксів. Але на корпусі Xiaomi має майже все, що вам може знадобитись, тобто і ка-бластер, надпис Harman Kardon, який надає плюс сто до якості звуку. Є також слот під дві сім-карти, а ось три з половиною міліметрового джеку нема. Але з сімками тут не все так просто. Так, звичайний набір з двох сім-карт, але це перший Xiaomi на глобальному ринку, якщо не згадувати якісь японські версії, який має eSIM. Тобто ви можете просто-напросто замовити в додатку Monobank або lifecell eSIM і відсканувати ку ар-код та встановити сюди сім-карту віртуальну, яка буде набагато безпечніша, ніж фізична сім-карта. Але це не дуже буде зручно, якщо ви, як я, постійно змінюєте смартфони кожні два тижні. Ну а далі в Xiaomi дванадцять T Pro я хочу розібрати дисплей. Це Crystal Res AMOLED матриця з інноваційною роздільною здатністю півтора ка. І що в цьому інноваційного? Xiaomi вирішили відійти від стандартних Full ейч ді два ка та зробити акцент саме на пі пі ай. Тобто в нас роздільна здатність така, щоб ви не бачили пікселі на дисплеї, але й з енергоефективністю тут буде все в порядку. І екран тут дійсно кльовий, тому що тут гарна максимальна яскравість, гарна кольорова передача, навіть True Tone є, але є деякі претензії до цього, а саме до рекламних фіч, а-ля адаптивний режим читання, тому що Xiaomi на презентації нам розказували, що ви його вмикаєте, але контент буде залишатись зі звичайними кольорами, але ця фішка просто-напросто не працює, як і адаптивний ейч ді ар. Я також зовсім не помітив роботу цієї фішки. Ну і що є ще по дисплею? Це датчик приближення. Останні кілька років бренд експериментував зі спеціальною системою, яка використовувала мікрофон, динамік та гіроскоп, щоб імітувати роботу датчику, що виходило, відверто кажучи, паршиво. І всі фанати Xiaomi кричать ура! Тут звичайний фізичний датчик приближення і ніяких проблем з ним не виникало. Тобто самі зробили проблему, самі її вирішили. Ну і сканер відбитків пальців. Він працює швидко, не помиляється, але знаходиться, як на мене, дуже низько. Тому якщо у вас великі пальці, вам доведеться прям тягнутись до нього, а так претензій немає. Що ж, про екран та зовнішність ми поговорили, давайте розберемо камеру, бо у нас перлина смартфону. Ось цей гігантський на двісті мегапікселів сенсор з розміром один до одного двадцять два дюйма. І він тут же топ, дійсно топ. Насправді у нього є надкрута деталізація, особливо коли фоткаєш в режимі двісті мегапікселів. Тут навіть iPhone в сорока восьми мегапіксельному режимі йому програє в салат. Але ці фотки йдуть майже без софтової обробки, і якщо на вулиці сонце, воно засвітить кадр. А також фотки в двохсот мегапіксельному режимі тут важать аж цілих сімдесят мегабайт. І якщо ви захочете скинути це все на комп'ютер, ви будете використовувати порт ю ес бі два нуль, три нуль три один сюди не завезли. А також, якщо ви хочете якось відредагувати і отримати більше інформації з фото, ви захочете, звичайно, фоткати в RAW, але в RAW ви отримаєте дванадцять мегапіксельні фотки. Навіть п'ятдесят мегапікселів вам Xiaomi не дадуть зробити. Вдень у Xiaomi є великі проблеми з пересвітом. Він дуже дивно фоткає, начебто ейч ді ар просто не вміє працювати з цим великим сенсором. А також з'являється відчуття, що динамічного діапазону у сенсора просто недостатньо. Але у нього є й плюс. Коли всі фактори сходяться, то на Xiaomi можна отримати гарний знімок. Ось вам приклад, навіть з айфонівським два ікс приближенням, де використовуються всі сорок вісім мегапікселів. То Xiaomi перемагає в деталізації, але таких випадків не дуже багато. З Pixel я порівнював портретний режим. Xiaomi використовує свій гігантський сенсор, щоб імітувати фокусну відстань п'ятдесят міліметрів. Pixel робить щось схоже, але імітує тридцять п'ять міліметрів фокусну відстань, хоч Xiaomi і показав кращу деталізацію та роботу з розмиттям фону. Але подивіться на цю димку, виглядає фото на дванадцять T Pro не дуже гарно, навіть Pixel зі своїми косяками тут лідер. Так, дванадцять T Pro і вночі може щось показати. Ось вам єдине фото, де цей гігантський сенсор зміг показати краще фото. Гарна деталізація, робота з кольором, все топ. Але ось наступне фото.
Так, Pixel сім помилився з передачею кольорів, зробивши зелену вивіску більш синьою. Але на Xiaomi занадто багато шуму, і воно не таке гарне, як на Pixel. З iPhone порівнювати дванадцять T Pro і зовсім страшно вночі. Тут беремо будь-яку локацію, і шансів немає. Xiaomi при фото ось цього фонтану поставив більшу витримку, через це вода стала однорідною. А при фото з зовсім поганим освітленням ви бачите дуже багато шуму. Ну а далі відеоприклад. І ось вам приклад запису відео на Xiaomi дванадцять T та Pixel сім. Ви бачите, як працює стабілізація, як обидва смартфони працюють з яскравим світлом від фар, а також невелика пробіжка. До речі, саме Pixel може примикатись на надширококутну камеру, на основну камеру, а Xiaomi ні. Тож, камера на Xiaomi дванадцять T Pro в цілому непогана, в неї є гігантський потенціал, але потрібно щось робити з софтом. Наприклад, ставити гікам, якось шаманити, налаштовувати і, можливо, через місяці два з'явиться підходящий для цього смартфону мод. А поки що американці рвуть цей Xiaomi, але якщо вам смартфон потрібен в першу чергу з потужним залізом для ігор, для того, щоб в найближчі кілька років ви отримували флагманську продуктивність, дванадцять T Pro вам підійде на двісті відсотків. У нього встановлений Snapdragon вісім плюс Gen один, який вважається найкращим чіпом серед Android пристроїв. Хоча в порівнянні зі Snapdragon вісім Gen один тут змін майже немає, трохи підняли частоти, але потужності і в вісім Gen один було предостатньо. Головна зміна тут — це техпроцес. чотири нанометра від Samsung змінили на T S M C, і це переродило камінь в зовсім іншого звіра. Як і попередник, цей чіп має неймовірну продуктивність в іграх, щоб ви не запустили. Це все буде просто літати. Genshin Impact – максимальне можливі налаштування і шістдесят кадрів. Тоді як Pixel буде фрізити і показувати в середньому тридцять-сорок кадрів. І цей показник продуктивності вісім плюс можна порівняти навіть з А шістнадцять Bionic, що дійсно сучасний знак якості. Перегріву у смартфоні також майже немає. сорок один з половиною градус – це максимум, що я бачив на корпусі. А ось є один нюанс з World of Tanks Blitz. Якщо ви граєте в цю гру і, наприклад, використовуєте iPhone чотирнадцять Pro, хоча якщо ви купляєте iPhone чотирнадцять Pro для гри в танки, в мене до вас є велике питання, то ви на iPhone зможете встановити сто двадцять кадрів і отримувати в середньому сто еф пі ес десь, а Xiaomi лочить на шістдесяти кадрах, і ви більше встановити просто-напросто не можете. Я не знаю, це обмеження M I U I чи самої гри, але ось такий є нюанс.
З автономністю при звичайному користуванні повний порядок. Розряд при грі в Genshin чотирнадцять відсотків за півгодини, вісім відсотків при грі в Tank Blitz. Є й неймовірна швидка зарядка, яка підзарядить вам десь дев'яносто відсотків за двадцять хвилин, що дуже круто. І завдяки ось цьому блоку на сто двадцять ват можна зарядити не тільки смартфон, а й ноутбук, при тому, що вона не нагріває сам дванадцять T Pro. Але є один нюанс. Інколи M I U I може з'їсти за ніч тридцять п'ять відсотків заряду батареї, і це не дуже круто. Та новий процесор — це не тільки потужність, якщо ви думаєте, навіщо воно та потрібно, і ще й вісімсот сорок п'ятого снепа вистачає. Але новий процесор — це все оновлене, і робота з пам'яттю також. Тому тут у нас L P D D R п'ять і U F S три і один, які розкривають весь свій потенціал. І до речі, якщо ви купуєте в Україні дванадцять T Pro, у вас мінімалка буде вісім двісті п'ятдесят шість, але є версія й дванадцять двісті п'ятдесят шість. Не дивлячись на те, що в тестах пам'яті Xiaomi дванадцять T Pro в декілька разів швидше, ніж Pixel сім, він повільніше відкриває додатки, та в цілому робота системи не дуже плавна і інколи можна помітити фрізи. І це цілковито вина системи, тому що обмежень у вісім плюс ген один ніяких немає. Так що M I U I вона не така швидка, як нам розповідають на презентаціях. Але в системи є й свої плюси. Наприклад, ось ця гарна шторка з регулюванням гучності. Є також супершпалери, цікава інтеграція вібро в систему та багато інших фішок. Але система не відчувається флагманською, тому що ви отримаєте майже все те, що й у бюджетних моделей. Але все це за двадцять сім тисяч гривень. Хоча, якщо б була проблема в фічах, сама робота системи не дуже плавна, бувають підлагування, і користувачі, які перейшли з Оксігену або ColorOS, це сто відсотків помітять. І ось вібрація в смартфоні, за це сто відсотків можна поставити вподобайку, тому що вона дуже класно інтегрована майже будь-де, навіть коли ви розблокуєте сканер відбитків пальців, тут приємна вібрація. Коли палець не підходить, також спеціальна вібрація, яку ви відразу помічаєте, і вам не потрібно дивитися, що на дисплеї, ви розумієте все через вібро. Звук у Xiaomi також крутий, все-таки напис Harman Kardon себе тут виправдовує. Чудова максимальна гучність, гарна деталізація як басу, так і середніх частот. Одним словом, питань нема. До бездротових інтерфейсів з одної сторони питань нема, а з іншої є. Все-таки це флагман. І тут немає Wi-Fi шість E, є лише Wi-Fi шість. Нема Bluetooth п'ять і три, є Bluetooth п'ять і два. Як я говорив раніше, ю ес бі тут два і нуль, тобто перекидувати файли ви будете дуже довго. І ось ми робимо висновки. Xiaomi дванадцять T Pro все ж має свої переваги, і декому він точно зайде. Якщо ви хочете піти в магазин та купити офіційний смарт, Мабуть, у дванадцять T Pro конкурентів немає, але якщо є можливість дістати Pixel чи ес двадцять два за сімсот євро, то Xiaomi на їх фоні буде програвати. Програвати по відчуттям від користування, програвати по наявності ай пі захисту, якого в Xiaomi немає, а у ес двадцять два Ultra та Pixel сім є ще й ай пі шістдесят вісім. Також тут немає бездротової зарядки, пластикова бокова рамка. І це все робить Xiaomi дванадцять T Pro дуже потужний смартфон з потенційно гарною камерою, якщо підшаманити. Але це все-таки середняк. Так що Xiaomi дванадцять T Pro це, мабуть, найкращий вибір, якщо ви хочете смартфон з гарантією та топовим залізом. І на цьому ми будемо завершувати це відео. Дякую за те, що дивились, ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал. Бувайте!